Привіт, я Andriy Hrutba, я з Голосіївського лісу, дуже люблю ліс і природу, обожнюю розповідати про це, відповідати на запитання, які ви можете нам задавати про довкілля, про природу, про те, як ми, люди, впливаємо на довкілля і як довкілля впливає на нас. Ставте запитання, ми обов'язково на них будемо давати відповідь.
Привіт! А чому роблять папір з дерев, а не з опалого листя?
Як же я радий чути, що ти знаєш про таку унікальну прогресивну технологію українську, причому як робити папір з опалого листя. Справді, опале листя – це чудова сировина для паперу. Люди виробляють і використовують дуже багато паперу, а точніше, аж чотириста мільйонів тонн на рік. І більшість паперу, який потребують і роблять люди, це картон і пакувальний папір, потреба в якому в останні роки зросла. Через те, що люди, наприклад, під час пандемії частіше почали замовляти доставки покупок, які треба в щось пакувати, то йде на пакування насамперед. А від себе хочу додати, що під час війни через армійську бюрократію потреба в папері просто колосальна. На щастя, листя добре підходить для виготовлення пакувального паперу. Та є певні накладки. Ну, опалого листя не так вже й багато протягом року, хіба що в жовтні і в листопаді, а решту місяців папір з чого робити? З дерев? Не обов'язково. Картон, сірий папір, пакувальний папір і серветки можна робити з вторинної сировини, тобто вже з використаного паперу. Кожного року все більше паперу виробляють з вторинної сировини, які люди сортують вдома і на підприємстві, на роботі у себе, і віддають на переробку. Це хороша новина, адже дерева залишаються в спокої. Ура! Ну а що ж робити з листям? Виготовлення паперу з листя в містах – це чудовий приклад вторинної переробки. Ну, насправді, бо на вулицях міст листя часто заважає, якщо на асфальті десь може створювати бруд і взагалі нам не дуже зручно. Ну і окрім тих кількох осінніх днів, коли воно красиве і яскраве, і ним можна бавитись і фоткатись. Для фоток листя воно супер. І ці дні хай виживуть. А потім комунальні служби в місті його швиденько прибирають в мішки. Якщо пощастить, то вивезуть на переробку. Ну, рідко насправді. А зовсім інша справа – це листя на заповідних територіях або парках і лісах, ну, зазвичай в дикій природі. Дуже важливо, бо опале листя, сухі гілки і відмерла деревина грають дуже важливу роль в лісовій екосистемі. Навіть кажуть, мертва деревина – це живий ліс. А в тому листі мешкають комахи, черв'ячки, гриби, бактерії. Ці живі істоти переробляють листя, роблячи землю в лісі родючою і придатною для життя рослин та інших лісових мешканців.
Тому опале листя з лісу, от там впало, хай там і лежить. А для виготовлення паперу використати не нові дерева, а міське опале листя, відходи деревообробної промисловості, а також сортувати і повторно використовувати вже вжитий папір. Його дуже багато, і поки що більшість паперу, якому можна було б дати друге життя переробки, воно опиняється на сміттєзвалищах серед змішаного сміття. Тому даємо макулатуру, сортуємо, менше використовуємо, даємо в переробку і бережемо нашу природу.
Привіт, мене звуть Мар'яна. Чого зебри полосаті?
Чого зебри смугасті? Ну, точно не для того, щоб ховатися серед берез. Бо далековато. Зебрам доведеться галопувати через цілий континент. Ну, раніше думали, що зебри так маскуються або збивають з пантелику хижаків, яким буде дуже складно вирізнити одну окрему зебру серед цілого стада смугастих тварин. Одна вона чи багато їх, непонятно. Але це були тільки здогадки без жодних доказів. А як перевірити? Ти у зебр не попитаєш, ж, правильно, і у левів не попитаєш. Одному американському вченому спало на думку, як перевірити. Нарядити кілька звичайних коней у смугасте вбрання, дослідити, в чому різниця між кіньми і зебрами у спільному змішаному стаді цих тварин. Тобто в стаді були і зебри, і перевдягнені коні. І як відіграє забарвлення якусь важливу роль, чи відіграє, чи ні взагалі, чи, чи впливає. І виявилося, що так. Смужки справді збивають з пантелику. Але кого? Не левів, а мух. Мухам чомусь не подобається сідати на смугастих тварин. Чому? Ну, науково відповіді на це нема. Можливо, вони ніяк не можуть вибрати нам, на яку смужку краще приземлитися, на чорну чи білу. М-м, от ви б на яку б сіли б, на чорну чи на білу? Коротше, до таких наукових висновків може запровадити дослідника передягання коней. Тому якщо когось здивує, що ти пробуєш одягнути капелюха на кота або шкарпетки на короля, відповідай, це все заради науки.
Як ростуть гори?
Як же ростуть гори? Якщо коротко, то дуже-дуже-дуже повільно. Набагато повільніше, ніж ти. Деякі гори додають по сантиметру в рік, інші трошки менше. А ти додаєш щороку аж п'ять сантиметрів і швидко ті гори наздоганяєш. Майже всі найбільші гірські системи планети продовжують рости і сьогодні. То що ж це за сила така, яка спонукає кам'яні вершини рости вгору? Справа в тому, що поверхня нашої планети або земна кора складається з величезних плит, які дуже повільно, але постійно рухаються. Коли ці плити, які ще називають тектонічними плитами, зіштовхуються чи розколюються, утворюються гори. Протягом мільйонів років цей процес може призвести до утворення величезних гірських хребтів. Коли гігантські тектонічні плити стикаються, їхні краї можуть вигинатися назовні і складатися, в результаті чого скеля підіймається вгору, утворюючи гірський хребет. Саме такий спосіб на планеті нашій з'явилися Гімалаї, де розташована найвища гора в світі – Еверест. Гори також можуть рости і при розколі тектонічних плит. Кам'яні брили, які утворюються по краях цих розломів, можуть формувати гірські хребти, такі як С'єра-Невада на заході С Ш А. Є і інші, більш видовищний спосіб утворення гір – вулканічний. Коли розпечена лава виходить із надр землі на її поверхню через тріщини і кратери, розтікається, а потім застигає. І це повторюється багато разів. Це може призвести до утворення нових гір, вулканічних. Іноді ці вулкани засинають на століття, а інші активні і зараз. Ось, наприклад, в Ісландії біля столиці Рейк'явіка розпочалося виверження вулкану. Ну, там ще це, на жаль, дуже часто справа, їх там вже цим не здивуєш. Тож система вулканів Рейк'янес прямо зараз активно і підростає. Щоб не відставати від неї і швидко рости, дуже важливо вчасно лягати спати, займатися спортом і не засиджуватись задовго перед монітором. І також не заходити в лаву вулканів, бо вона хоч і гарна, але дуже і дуже гаряча. І не забуваємо найголовніше. А найголовніше що? Це ставити лайк, вподобайки, підписуватись на наші канали і задавати якомога більше запитань, щоб отримати якомога більше відповідей.